Міськрайонного суду розглядається скарга Пірки Валентини Андріївни в порядку статті триста три, триста три ка пе ка України щодо, як тут зазначено, відкриття провадження по скарзі, визнати факти бездіяльності під час реєстрації заяви за злочин, яка полягає у невнесенні протягом двадцяти чотирьох годин відомостей до єдиного реєстру. Хто з'явився в суді?
Судове засідання з'явилася скаржниця Пірка, також з участю прокурора Мазуренка. Судове засідання фіксується звукозаписувальним засобом камертон.
Справа розглядається в складі слідчий суддя Попович, секретар Соловйова, прокурор Мазуренко. Ви довіряєте суду розглянути справу? Нема заяв про відвід?
Ні, про відвід немає, але є усна заява.
Відводів нема, так, самовідводів нема.
Немає. Тоді починаємо зараз, я оголошу цю скаргу вашу, а потім прийде, підійдемо до ваших заяв, до додаткових, що ви хотіли сказати, і таке все інше. Із скарги, яка надійшла до суду, в чому суть? Ведеться два журнали обліку. Журнал обліку звернення громадян і журнал обліку єдиний реєстр досудових розслідувань про заяву про злочин. Ваша заява пішла, судячи з матеріалів, як звернення громадян, а не заява про злочин. В реєстр не внесено, ви отримали відповідь. Ви це оскаржили, ми зараз знаходимося в залі суду. Я звертаюся до вас, чи за цей час що змінилося, чи, можливо, вас переконали події, час, немає у вас потреби підтримати скаргу, чи ви наполягаєте на скарзі? Уважно вам слово.
Так, дійсно, у мене був час розібратися в цьому, і я дійсно розібралася і в інструкціях, відповідно, яких повинен був діяти черговий частини, от, і подальші дії, як то кажуть, співробітників слідчого відділу. Це у мене на це був час. Тому я, по-перше, хочу усно заявити зараз таке клопотання про ознайомлення із посвідченням. Саме тут було сказано, що це прокурор Мазуренко, так? От, мій паспорт ось тут лежить, то я така, ви знаєте, то я ж хотіла просто переконатися, це по-перше.
Будь ласка, чи без слів?
Дайте мені, будь ласка, я його запишу і...
В руки я вам, в руки я вам не дам, бо я
Ні-ні-ні, не треба мені в руки, я просто перепишу номер. Ага. І прошу до справи, будь ласка, номер посвідчення долучити. Так.
Да. Я просто-напросто не хочу повторювати зараз, як то кажуть, частину щодо причини звернення для реєстрації заяви про кримінальне правопорушення. Тож я просто-напросто продовжу, на чому я би хотіла звернутися. Значить, заяву про злочин прийняв оперативний черговий Голота, про що мені було надано талон повідомлення, ну, все так, як було в тому, в тій заяві, от, від двадцять шостого десятого дві тисячі п'ятнадцятого, згідно якого я є заявником. Відповідно до положення статті шістдесят ка пе ка України, відповідно до наказу ем ве ес номер дев'ятсот сорок від двадцять другого десятого дві тисячі дванадцятого, обов'язком працівника чергової частини було, як зазначено у пункті п'ять три два, отриману заяву надати керівникові органу досудового розслідування, який визначає слідчого, що здійснюватиме досудове розслідування. При цьому з'ясувати у керівника органу досудового розслідування або слідчого попередню правову кваліфікацію правопорушення та поінформувати начальника і відповідального про і відповідального по О В Р. Таким чином, оперативний черговий Голота прийняв у мене заяву про злочин, видав талон повідомлення з реєстром в єдиному, в журналі єдиного обліку за номером нуль нуль одинадцять п'ятнадцять. А далі мені невідомо, чи допустив бездіяльність і не виконав свої обов'язки відповідно до норм вище зазначеного наказу, чи надав мою заяву з незрозумілих міркувань начальнику Ес О Ге Пе сектору охорони громадського порядку Моргуну, а не надав її керівнику органу досудового розслідування, а той, у свою чергу, не вніс відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань, не призначив слідчого, який теж мав право і обов'язок внести заяву про злочин до Є Ер Де Ер упродовж двадцяти чотирьох годин. І як наслідок не виконав норми, встановлені частиною першої статті двісті чотирнадцять ка пе ка України, а саме слідчий, прокурор невідкладно, але не пізніше двадцяти чотирьох годин після подання заяви повідомляє про вчинення, е, вчинене кримінальне правопорушення або після самостійного виявлення ним з будь-якого джерела обставин, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення. Зобов'язаний внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочати розслідування. Слідчий, який здійснюватиме досудове розслідування, визначає, визначається керівником органу досудового розслідування.
Та, як виявилося після мого звернення із заявою про злочин від двадцять шостого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року номер єдиного обліку два нуль одинадцять сорок дев'ять, що моя заява про злочин за статтею сто п'ятдесят вісім один надання та отримання виборчого бюлетеня особою, яка не має права його надавати чи отримувати, та голосування виборцем більше ніж одного разу, не внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань про кримінальне правопорушення. Таким чином, бездіяльність працівників міліції полягає у тому, що кожен із них, виконуючи свої посадові обов'язки, знехтував законом. Оперативний черговий, можливо, не надав заяву керівникові органу досудового розслідування, тому заява з незрозумілих міркувань потрапила до начальника сектора охорони громадського порядку Моргуна, який у свою чергу не має повноважень розглядати такі заяви, перевищує повноваження, а начальник Олександрійського М В С О М В С України в Кіровоградській області Кодак затверджує висновок, складений начальником С О Г П Олександрійського М В, М В О М В С України в Кіровоградській області. Замість того, щоб припинити протизаконну діяльність, бездіяльність підлеглих. Моя заява про злочин розглядалася начальником С О Г П Моргуном, а не слідчим, без внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Хоча це не передбачено нормами законодавства, бо частина два статті двісті чотирнадцять зазначає, досудове розслідування розпочинається з моменту внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Крім того, частина три цієї ж статті забороняє здійснення досудового розслідування без внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. А частина четверта цієї ж статті зазначає, відмова у прийнятті та реєстрації заяви чи повідомлення про кримінальне правопорушення не допускається. Така бездіяльність, невнесення упродовж двадцяти чотирьох годин відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань після отримання заяви чи повідомлення про кримінальне правопорушення є покриванням злочину. На підставі вище зазначеного, керуючись статтею двісті чотирнадцять, триста три, триста сім К П К України, прошу відкрити провадження по справі, визнати незаконною бездіяльність Олександрійського М В С, М В О М В С у Кіровоградській області під час реєстрації заяви про злочин, яка полягала у внесенні протягом двадцяти чотирьох годин після отримання моєї заяви про злочин Відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань про кримінальне правопорушення за моєю заявою від двадцять шостого дві тисячі п'ятнадцятого за талонним повідомленням номер два нуль одинадцять п'ятдесят один. Третє. Зобов'язати Олександрійський відділ поліції Головного управління Національної поліції у Кіровоградській області здійснити реєстрацію заяви про злочин у визначеному законом порядку шляхом внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань про кримінальне правопорушення за моєю заявою від двадцять шостого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року за талоном повідомлення. Отже, суть полягає зараз не в тому, щоб ми в суді розбиралися, мала я право подавати цю заяву про злочин, і чи вбачає ця заява ознаки злочину кримінального, чи не вбачає. Суть полягає в тому, що оте, оту перевірку, е, як то кажуть, е, капітан міліції здійснив без е, реєстрації. Зрозуміло, що він не мав права реєструвати, у нього не надається таких повноважень, оскільки інструкції про е, єдиний е, державний реєстр досудових справ передбачаються особи, які можуть внести ту заяву до, е, судової, е, до судового розслідування. І е, сам, саме положення про ведення е, єдиного журналу обліку передбачає восьмий, восьму колонку, де чітко зазначається, окрім того, окрім восьмій колонці чітко зазначається, що там записується номер, за яким була заява внесена до єдиного державного реєстру досудових розслідувань. В інших колонках попередніх визначається, хто взяв цю справу, як то кажуть, до розслідування, який слідчий. От, і е, коротко, ну тобто я не буду розказувати вже, е, як то кажуть, порядок е, ведення цього єдиного журналу. Я хочу тільки єдине іще звернути суд на е, лист Вищого спеціалізованого суду України. От, в розгляді цивільних і кримінальних справ у своєму інформаційному листі номер шістнадцять сорок дроб нуль дроб чотири дванадцять від нуль дев'ятого одинадцятого дві тисячі дванадцятого про деякі питання порядку оскарження рішень, дій чи бездіяльності під час досудового розслідування роз'яснив, що відповідно вимогам частини один статті двісті чотирнадцять ка пе ка бездіяльність слідчого, яка полягає у невнесенні відомостей про кримінальне правопорушення до Є Р Д Р, означає невнесення відомостей про кримінальне правопорушення до Є Р Д Р впродовж двадцяти чотирьох годин після отримання заяви. У мене все.
Добре, питання є?
Питання.
Будуть, ваша честь. А скажіть, будь ласка, <clears throat> ви в своїй заяві написали, що е, громадяни, які здійснювали, е, ну, голосували на виборчих дільницях, отримували по два бюлетні. Звідки вам стала відома дана інформація?
Пане суддя, я відмовляюся, я е, і звертаюся до вас, я заперечую проти такого запитання, оскільки я тільки що повідомила, що справа стосується тільки виконання статті двісті чотирнадцять.
Прокурор.
Ми зараз не будемо розбирати, хто що сказав, звідки мені це відомо і таке все інше. Я вимагаю одне. Все.
Ще питання?
Добре. Нема, ваша честь.
Немає. Тоді думка прокурора по суті заяви.
Ваша честь, е, якщо е, говорити про те, що е, слідчі, е, слі- е, вірніше, Олександрійським відділом поліції не було внесено е, вказані відомості е, до єдиного реєстру досудових розслідувань, то е, так, е, дійсно заява надходила до Олександрійського відділу поліції, здійснювався, е, здійснювалася, е, проводилася перевірка за вказаними фактами, які були наведені, вказані в е, зверненні е, заявника. Однак <clears throat> ця перевірка проводилася в порядку е, закону України про звернення громадян. І е, в висновку написано про те, що відсутній склад злочину відповідно статті сто п'ятдесят восьмої прим. один. Тому вважаю, що відповідно до даної перевірки на даний час, е, оскільки немає ознак е, кримінального правопорушення, а в Є Р Д Р вноситься саме відомості про вчинення кримінального правопорушення. І для того, щоб е, внести в дані відомості, потрібні певні підтвердження того, що дійсно було вчинене кримінальне правопорушення зі сторони, ну, було вчинене кримінальне право- правопорушення. Тому вважаю, що на даний час, оскільки була проведена перевірка і, і ознак кримінального правопорушення немає, е, тобто об'єктивної, суб'єктивної е, сторони вчинення злочину, тому прошу не задовольняти вказану скаргу. У мене все.
Питання можна до вас?
Вже висловили думки, тому.
Ви вже все сказали. Сказав, виступив прокурор.
Добре.
Залишилось рішення суду. Суд іде в нарадчу кімнату. Ухвали. Керуючись статтями триста три, триста чотири, триста п'ять, триста шість, триста сім ка пе ка України, суд постановив скаргу Пірки задовольнити, зобов'язати начальника слідчого відділення Олександрійського відділу поліції внести відомості про кримінальне правопорушення за частиною другою статті сто п'ятдесят вісім значком один Кримінального кодексу України до єдиного реєстру досудових розслідувань. Копію ухвали направити начальнику слідчого відділення Олександрійського відділу поліції та керівнику Олександрійської місцевої прокуратури для контролю. Ухвала оскарження не підлягає.
Олександрійським міськрайонним судом, слідчим суддею Олександрійського міськрайонного суду розглядається скарга Лисюк Лариси Павлівни на бездіяльність слідчого. Підтримуєте чи ви свою скаргу?
Підтримую свою скаргу.
Все, більше нічого доповнити не можу, чи аналогічні доповнення, як у Пірки?
Значить, е, клопотання в мене буде про долучення до матеріалів справи скарги з уточненням.
Давай.
Так, ну а у пана прокурора теж хотіла подивитись посвідчення, мені просто цікаво, який орган його видав. Тому що в дві тисячі чотирнадцятому реорганізація якась відбулася прокуратурі.
Мгм.
Чи... Так, це, напевно, село, а це не так. Будь ласка.
Шановний прокурор,
Зараз одну хвилину надам своє посвідчення.
а, а де ви вже дали?
Ні, сумку другу осталось.
А, ну давайте, ми почекаємо.
Ви вже його викинули.
Ну, вам вже відомо, да? Ну, якщо вже зробимо перерву, що у нас замість, у нас вже немає прокурора міста Олександрії.
Відомо. Як немає?
У нас немає такої посади, немає.
Посади ж немає. А прокуратура зараз юридична особа, чи так само ні, як в Олександрії чи Кіровограді?
Юридична особа, але він називається, ні, послухайте, до кінця послухайте.
Угу.
Посади, як ми привикли, прокурор міста Олександрії нема. Було раніше прокурор міста Олександрії Малков, а потім був прокурор прокуратури міста Олександрії, який там, їх процесуальні прокурори, зараз подивіться, потім я розкажу.
Угу.
Да.
Угу.
Що вам потрібно?
Хто видав?
Хто видав?
Прокурор?
Прокуратура Кіровоградської області, прокурор області Гаврилюк.
Так це ж, виходить, старе посвідчення, нового у вас немає ще.
Ні, нового немає. Ні.
Значить, тоді не дійсно. От жаль. Какая жалость.
Так, прокурор, про, треба оновити посвідчення, тому що у мене теж немає посвідчення.
Ну, в мене
Та я знаю, ваша честь.
Так, послухайте, я вам скажу до кінця. Значить, прокурор Малков мав посаду прокурор міста Олександрії. Всі інші, їх там більше десяти чоловік, прокурор прокуратури.
Угу.
Зараз е, у нас немає посади прокурор міста Олександрії. Посада така. Керівник Олександрійської місцевої прокуратури. Білоусов Ігор Олександрович. Керівник. Всі інші посади прокурор Олександрійської місцевої прокуратури. Вона об'єднує зараз сім прокуратур.
Да.
Місцева прокуратура об'єднує. Значить, Олександрія, Олександрійський район, Петрово, Онуфріївка, Долінка, Компаніївка, Новгородка. Це все входять в сім прокуратур, в таку регіональну прокуратуру на в центрі з базою в місті Олександрії. І таких прокуратур всього чотири тепер у нас в Кіровоградській області. І керівник Олександрійської міської прокуратури зараз керує.
Це не в силу. Є у нього зам. Один зам сидить в Долінці, зам керівника Олександрійської міської, бо там же ж треба комусь це все, і там працюють прокурорчики. Точно так же в нас прокурорчики працюють в Олександрії, залишились ті, хто пройшов ці всі тести, відбори, когось там звільнили, когось справедливо, несправедливо. Зараз це питань дуже багато до самої системи оцінки. Як це трапило, що люди мають по двадцять років стажу, по троє дітей і працюють, досвід, але вона не так нажали ті хрестики-нолики, і все, до побачення. А хтось молодий розбирається в хрестиках-ноликах залишився, який тільки прийшов працювати. Питань дуже багато. Але як трапилось, так трапилось. Тому у нас зараз замість <clears throat> скоротили, не знаю скільки, п'ятдесят було десь чоловік,
Ну, на вісім районів було шістдесят п'ять чоловік.
шістдесят п'ять, двадцять скоротили, залишилось. І оце зараз у нас прокурор, зараз він у нас в процесі. До цього ви бачили затримка, бо він був зайнятий в іншій. Не вистачає прокурорів на ці справи. Не, не узгоджується призначення справ, вони не в состоянні по кількості штатних одиниць забезпечити участь, тому що кожна справа, кожна справа потребує участі прокурора, і прокурор, на жаль, <clears throat> не завжди може нам забезпечити своєчасну участь в тій чи іншій справі. Це так.
Ну і тому його ще й зробили поза законом, йому не видали посвідчення, що він був у підвішеному стані, що...
Я, я можу пояснити. У мене є повне повноваження, суд надавалися накази про те, що в нас
Наказами. Ми регулюємо повноваження наказами.
Ну, розумієте, це ж не те.
наказ про...
Посвідчення – це посвідчення, наказ – це наказ.
А посвідчення треба ж матеріали на посвідчення, їх нема.
Ну, не надо.
Де ж їх узяти?
Враження таке, що ми з вами десь живемо, не зрозуміло, в якому просторі.
Да. Ну це питання ж туди, аж туди.
Питання, але воно ж впливає на все наше суспільне життя.
Да. Да. Все, продовжуємо розгляд справи. Так, надано доповнення громадянкою Лисюк Ларисі Павлівни, де вона просить, уточнивши свої доводи скарги, де вона просить відкрити провадження, визнати бездіяльність незаконною в частині реєстрації заяв про злочин, не внесені протягом двадцяти чотирьох годин. Ви підтримуєте доводи скарги, прокурор, ви
Ваша честь, так як Олександрійським міськрайонним судом була винесена ухвала за, за одноманітною скаргою з приводу внесення відомостей в Є Р Д Р, вважаю за необхідним по застосуванню по аналогії, тобто прийняти вказане рішення щодо внесення відомостей, щодо внесення відомостей в Є Р Д Р.
Ну, тобто, так як сьогодні розглядалася така ж сама скарга.
А ну, скажіть висновок який?
Висновок, щоб внести відомості в Є Р Д Р, оскільки вже е, судом приймалося таке ж саме рішення.
Ага. Тобто ви підтримуєте доводи скарги?
Ну, я підтримую, оскільки я ж кажу за те, що оскільки вже підтримую, так.
Ні, скажіть, що ви підтримуєте. Все, дякую.
Да.
Я вам дуже дякую.
Суд іде в нарадчу кімнату.
Я дуже дякую вам.